Доброго здоров'я, шановне товариство! Що нас очікує в майбутньому? Що потрібно робити для того, аби перемогти у війні, аби вижити як нації? Яка ситуація склалася у нашому суспільстві та навколо України? Про це сьогодні наша розмова, чергове моє звернення до вас, до жителів громад Сумської області, чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятий рік, місто Суми. Звертаюся до вас я, Олег Туляков, голова громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації. Коли ми говоримо про майбутнє, то ми маємо оперувати такими специфічними судженнями, які наука логіка називає судження можливості. Це судження про майбутнє. У будь-якому разі їх не можна вважати такими, що можна вважати достовірними, оскільки ми говоримо про майбутнє і ми мислимо у час швидкоплинних змін, у час нестабільності, у час політичної турбулентності. Проте ми без них також не можемо, оскільки саме наші думки про майбутнє і вибудовують наш план подальших дій. Тобто з такими судженнями, якби і з ними важко, але без них неможливо. Тому сьогодні ми будемо говорити про майбутнє, але будемо аналізувати і е, ті події, які відбуваються сьогодні навколо нас в Україні та Сумській області, зокрема. Е, напевно, можливо, я не скажу для вас щось е, нове, е, але мені видається, що я надам своє бачення, свій погляд, який може бути для нас усіх цінним у силу того, в силу того, що він буде цілісним. Коли ми будемо говорити про деякі обставини, то я хочу, щоб ви взяли до уваги, що це моя особиста думка, моє особисте бачення, яке не зумовлене будь-якими партійними, корпоративними чи груповими баченнями, концепціями та точками зору. Отже, я висловлюю те, що думаю я. Прошу коментувати безпосередньо під цим відео, та й взагалі, якщо ви подивитесь це відео, висловитися, чи має, мають такі розмови сенс для вас, щоб я розумів, наскільки витрачати час на онлайн-медіа Сумський канал для е, таких розмов. Я би хотів структурувати нашу з вами розмову, послуговуючись, е, звертаючись до спадщини німецького філософа Іммануїла Канта, Він вважав, що є три основні питання стосовно людського мислення. Зараз ми з вами мислимо, отже, я би хотів озвучити ці питання. Перше питання – це що я можу знати? Was kann ich wissen? Друге питання, на що я маю робити, звучить was soll ich tun? І третє питання, на що я можу сподіватися? Was darf ich hoffen? Отже, перше питання, що я можу знати? Це питання якби про по певні межі нашого пізнання, що ми можемо знати про реалії, які навколо нас. Таке питання було сформульоване Іммануїлом Кантом у його роботі «Критика чистого разуму». Що ми можемо знати? Ми можемо знати те, що на четвертому році війни ми завдячуємо тому, що ми живі, і тому, що ми живемо, ведемо життєдіяльність як нація завдяки Збройним силам України. Провалилися кремлівські плани стосовно окупації України та взяття під контроль завдяки мужності наших воїнів, завдяки їх жертвам, завдяки тому, що вони поклали своє життя, своє здоров'я, і не тільки своє, але й своїх рідних і близьких, на те, щоб рятувати нас. Що ми ще бачимо? Ми бачимо горе, ми бачимо страждання, ми бачимо, що наші співгромадяни втратили житло, втратили домівку, деякі з них змушені переміщуватися у інші безпечні міста, населені пункти для того, щоб врятуватися, для того, щоб врятуватися своїх дітей. Ми також бачимо, що в центрі Європи просто зухвало, відкрито знищують українську націю, знищують український народ на очах у всього так званого цивілізованого світу. Ми бачимо повну е, безсилля, повне безсилля тих міжнародних інституцій, які нібито покликані захищати міжнародне право, які були відповідно утворені для цього після Другої світової війни. Ми бачимо феномен Трампа. Феномен Трампа, американського президента, діяльність якого щодо України викликає шок і обурення, і масу негативних емоцій, які може викликати людина, яка просто не помічає очевидного, яка ну, ледь не відверто стає на бік цього кремлівського упиря Путіна та всього його оточення.
Знаєте, я би на Трампі хотів зупинитися окремо, от моє бачення цієї людини. Ще от коли він починав вигравати, скажімо так, вибори, я подивився про нього американський художній фільм. Називається він «Учень, Учень дорога Трампа». Учень, кома, дорога Трампа, або в деяких інтерпретаціях «Сходження Трампа». А, я от подивився, як американці дивляться на нього, і я був вражений і в чомусь шокований. От показано це от моральне потворство, деград, етична деградація людини. А, і я зрозумів, що дійсно на нас чекає дуже непросте партнерство. Я інформацію про це не поширював для того, щоб не нагнітати ще більше з таких ось страхів навколо цієї особистості. Ну, от зараз ми бачимо, що є таке Трамп. А, проте давайте бачити дещо інше. Америка різна, і частина американців підтримують Дональда Трампа. Е, можливо, не треба так американську націю ідеалізувати, бо, ну, згадаємо, як будувалася Америка, як була знищена, е, майже, майже знищена індійська цивілізація. Проте там живуть і люди, які підтримують Україну, в тому числі є американці, які входять до республіканської партії Сполучених Штатів Америки. Ви знаєте, от говорячи про таких, як Трамп, треба розуміти те, що от для них люди починаються там, якщо ці люди мають певну суму грошей, там, після мільярда доларів, так? Відповідно, вони і мислять так. Але от коли аналізуєш таких, як Трамп, це все рівно, що аналізувати людину, яка з тобою грає в карти, яка от схильна до ось такого вводити тебе в оману. А ще я згадую фразу одного персонажа із італійської е, кінострічки про італійську мафію, верніше, не італійської, американської кінострічки про італійську мафію, є там така фраза, що е, друга тримає біля себе, а ворога ще ближче. Так ось, коли е, маєш справу з такими, як Трамп, як кажуть, треба уважно слідкувати за руками, та, от його. Так або інакше, дивіться, він же ж практично, практично відібрав у Російської Федерації ринок нафти, європейський ринок нафти, і це нам е, зараз грає на користь. Так, так, це дійсно так. А, я вже говорив про підтримку українського народу, яку ми бачимо з боку частини американського суспільства. І е, от хотілося б сказати, до чого ось така активність наразі. Ну, зрозуміло, що ми е, є певними жертвами його обіцянки закінчити війну за двадцять чотири години, такого популістського гасла. Менше з тим, ось, як на мій погляд, якщо б він хотів би цю тему, щоб вона відійшла на другий план, то він би просто цим не займався, проте він активно і бурно займається цим, надаючи цьому питанню все більшої гостроти і там все більше нервових наших переживань навколо нього. От мені здається, що от незабаром вибори у Палату представників Сполучених Штатів Америки, і от вони дійсно можуть там ці вибори програти. Є також і інші причини. От він дійсно мислить як бізнесмен, хоча бізнесменом його важко назвати. Це дещо інше, це дещо моральне. Це той випадок, коли от моральна деградація призводить до розумової деградації. І зрозуміло, чому йому так подобається кремлівський упир Путін. Він хоче також контролювати всю державу, він не хоче, щоб в нього було жодної опозиції. Ні. Проте, проте, є відверті недоліки у такої форми управління. Ось коли ти всіх залякав і коли всі тебе бояться, то ти не дочекаєшся адекватної зворотньої інформації, ти не будеш знати правду. Так от, відповідаючи на питання Іммануїла Канта, що ми можемо знати, що я можу знати, то ми можемо знати про ситуацію у, в економіці Російської Федерації. От ви знаєте, кожен з нас, напевно, коли ми бачимо, що Російська Федерація робить з Україною, з всіма нами, як ми потерпаємо від втрат, від горя, то у нас є справедливе бажання відплати, бажання помсти, цілком справедливе бажання помсти. Так от, мені видається, що коли ми будемо аналізувати, що відбувається в економіці Російської Федерації, то це бажання можна цілком, цілком задовольнити. Е, ну, наскільки я можу судити, гарно там не буде в будь-якому разі, навіть якщо припиниться війна. Тобто почалися процеси, які однозначно е, призведуть до катастрофічних наслідків для суспільства Російської Федерації. Ну, по-перше, що я маю на увазі? Колосальний дефіцит бюджету, бюджету цього поточного дві тисячі двадцять п'ятого року. Що означає дефіцит бюджету? Я не один рік, більше десяти років був керівником підприємства. Я знаю, що таке для підприємства, для керівника, зокрема, грудень місяць, останній місяць зими.
Ти маєш розрахуватися по всім договорам. От зараз давайте подивимося, що буде відбуватися наприкінці грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Вже відомо, що там зроблено просто, робляться просто шалені емісії грошей і штучно утримується на певному рівні, <clears throat> на певному рівні рубль. Але це все призведе до таких катастрофічних наслідків для економіки Російської Федерації. Тобто це наша от війна з ними, це початок їх кінця. Ми можемо сказати, що дійсно перемога, ми, аналізуючи ті події в економічній сфері Російської Федерації, яка є наразі, ми бачимо вже нашу перемогу. Ну, принаймні, ми можемо задовольнити наше відчуття помсти. Там, на жаль, на жаль, я не можу сказати, що там не розуміють, що відбувається. Проте із задоволенням, ну чому, на жаль, хотілося б, щоб вони не розуміли, що з ними відбувається, натомість розуміють. Проте я також бачу і ще один усе от феномен тоталітарного, тоталітарного суспільства, що жоден не хоче відверто сказати правду, відверто почати критикувати на ту політику, яке, як, яку ведуть всі кремлівські упирі, ведуть наші е, вороги. От якщо сказати предметно, що буде, от можна навести паралелі з дев'яностими роками, от, можна не наводити ці паралелі. Ну, що буде точно? Ну, по-перше, криза платежів, тобто не розрахунки за договорами. Що буде? Буде інфляція, напевне, буде загроза цієї грошової реформи, яку ми вже бачили, яка дуже болісно вдарить. Там нібито багато грошей на, на депозитах, а це проте, ну, не можна сказати, що те, що на депозитах, це якби реально гроші. Та вони вже витрачені на війну в тому числі. Питання в тому, коли це буде. Коли відбудеться колапс і коли ми будемо бачити неспроможність вести війну у цих масштабах, які вони ведуть. Ну, напевно, я, знову ж таки, це моя точка зору, ми щось побачимо навесні. І от є певна істина в цій фразі, яку я чув, вона сподобалася, що нам треба вистояти на день більше, ніж ним.
І, напевно, цілком можливо, що і нам також буде важко. Чому нам буде важко? Ну, візьмемо для нас саме, скажімо так, негативний сценарій – це Трамп повністю продався Росії. Я не буду аналізувати причини наразі, і у нас немає розвідувальних даних, у нас немає можливості купляти зброю навіть за європейські гроші, американську зброю. І саме таке болісне, якщо не буде фінансування, фінансування наших витрат з, від наших іноземних партнерів. Це саме страшне. Так от, можливо, і треба прийняти вирогідність самого страшного сценарію не подум- і подумати, що, скажімо так, з цим робити. І, м, протриматися до весни на власних ресурсах. У зв'язку з цим, очевидно, що потрібно ці зараз ресурси берегти і потрібно їх накопичувати. На жаль, ми можемо говорити про, маємо говорити про корупцію у українських владних ешелонах. Проте ми маємо говорити також про необхідність сильної влади наразі в Україні. От ви знаєте, якщо ви там подивитесь контент Сумського каналу, то ви можете робити якусь критику по певним позиціям, проте я не думаю, що хтось має закидати, що ми занадто комплементарні до влади. Подивіться, скільки контенту присвяченого боротьбі з корупцією тут на місцевому рівні, скільки розслідувань. От ми ж в громадській раді розуміли, що потрібно оце корупційне, корупційне болото трясти, потрібно з ним щось робити, оскільки воно нас може підставити. От так і вийшло от зараз, да, ось з цими корупційними, корупційними справами. Проте треба з іншого боку розуміти, що хочуть розхитати нас зсередини і хочуть послабити владу, послабити владу, дискредитувати владу. Це також потрібно розуміти. Нам влада потрібна. Під час війни влада потрібна сильна, і тут деякі навіть ці демократичні механізми, механізми треба якби обмежити під час війни, сконцентрувати свої зусилля, сконцентрувати свою підтримку владі, звичайно, звичайно, критикуючи її. Друге питання Іммануїла Канта «Was soll ich tun?», яке було висловлено ним у праці «Критика практичного розуму». Що ми повинні робити?
Підтримувати Збройні Сили України. Я чую таку точку зору, що що ми можемо зробити, якби ми живемо своїм життям, цивільним, сплачуємо налоги, податки. Ви знаєте, є, є способи, є механізми бути включені, включеними у безпосередню війну, у підтримку Збройних сил України для кожного громадянина України. Це окрема розмова, але я точно у цьому ефірі скажу, що така можливість є. Повністю включитися, повністю включитися у справу спротиву. А, можливо, хтось скаже, що тут я прогнозую, що навесні закінчиться війна. Я цього не прогнозую. Можливо, вистачить там ресурсів для, для того, щоб її вести. Ми бачимо, що у цій бидлоти аморальної, яка готова йти вбивати інших людей там за якусь, за якусь мзду, за якісь гроші, в Російській Федерації достатньо. В Російській Федерації взагалі достатньо людей якби зайвих, які просто не потрібні ні родині, ні там десь на виробництві. І вони, напевно, в цьому відчувають і йдуть на це. Справа у зниженні інтенсивності, у перехопленні стратегічної ініціативи. Так от, відповідаючи на питання Іммануїла Канта, що ми маємо робити, підтримувати Збройні Сили України, шукаючи можливість брати безпосередню участь у певних, у функціонуванні Збройних сил України. То так от висловився з цього приводу. Далі. Знову ж таки про якість влади і знову ж таки про нашу українську корупцію. Да? Ну, що таке от корупція? Корупція – це діяльність певної схеми, яка усталена, яка налагоджена, яка має ознаки стабільності, менше з тим, яку потрібно ліквідувати і розвалити. Взагалі зараз наразі стає питання контролю за владою, участь, участь громадян у здійсненні власних повноважень. А, бо може бути так само, що там неякісне виконання службових обов'язків просто нас, грубо говорячи, підставить в черговий раз. Питання в тому, як це зробити. Ну, є механізми громадських рад, консультативно-дорадчих органів. Кожен з нас десь працював, кожен з нас щось розуміє. У певних питаннях він компетентний, щось бачить, про щось здогадується. Цілком можливо утворити ось такі от групи людей, які би безпосередньо впливали на здійснення владних повноважень, повноважень тієї чи іншої владної структури на, на місцевому рівні. От візьмемо сільське господарство. От що нема фахівців в сільському господарстві. А от фахівці в сільському господарстві і люди, які розуміють механізми діяльності цієї галузі, чому вони не впливають на здійснення сільськогосподарської політики на місцях? Головне закид, який завжди ми чуємо в громадській раді, що хто цим буде займатися і де взяти ресурси, щоб цим займатися. Ну, люди правильно говорять, ми зайняті на роботі, зарплата невелика, вижити важко, йде війна. Як би зберегтися, закрити свої базові потреби своєї родини не так, не так просто, важко. Ну, куди ще займатися, там, йти і займатися цією громадською діяльністю. Я хотів би сказати так, що а чи є вихід? Ну, якщо зусилля будуть консолідовані, якщо дійсно це буде колектив людей, який може грамотно розподілити свої повноваження, то це цілком можливо робити. Так, треба витрачати час. Треба витрачати власні ресурси. Власне кажучи, і зараз я ну, також витрачаю власний час, власні ресурси. Проте у, у такому разі влада буде а. Під наглядом, б. Ми можемо посилити свою допомогу і здійснення владних повноважень на, на рівні громад, на, на рівні, на рівні регіону. Просто треба проявити ініціативу, потрібно проявити оцю небайдужість до долі регіону, долі громади і долі України. На що ми також можемо сподіватися? На З С У, зрозуміло, на активну участь громадян у форматі громадських рад, в тому числі, можна не громадських рад, зрозуміло. І третє, ми можемо сподіватися на те, що економіка Російської Федерації далі буде потерпати від цих от нищівних ударів, від в нас, внаслідок і наших ударів по відповідним об'єктам Російської Федерації, можливо, все ж таки в більш великому обсязі спрацюють, спрацюють санкції, і нам потрібно максимально сконцентрувати зусилля. А знову ж таки, як ми їх сконцентруємо, якщо не буде відповідної контролю населення за діяльністю влади? От давай тут візьмемо останній випадок у Сумах, та, от, коли була відсутня вода. Ну, зрозуміло, що причина не пов'язана з війною. А от я задам питання міській територіальній громаді. Ну, я так представляю обласний громадський, да, громадську інституцію, не міську, але все ж таки задам питання.
А в якому взагалі стані оці труби, да? В якому взагалі стані житлово-комунальне господарство? А е, чого далі очікувати? Одна така труба, яка може а, зіпсуватися і залишити місто без води, чи більше труб? Напевно, мені скажуть, зараз йде війна, це, це дуже секретна інформація. Я погоджуюся, секретна інформація, але якась громадська інституція, яка би складалася із фахівців у житлово-комунальній сфері, а вони є у місті Суми, навіть в орбіті мого спілкування, я знаю, що вони є, можуть утворити такий орган і знати, що реально відбувається в цій сфері і як мобілізувати додаткові ресурси місцевої громади для підтримки цієї сфери. Ну і е, останнє питання, на що ми можемо сподіватися. На З С У, на громадські ради, на встановлення громадського контролю та допомоги у здійсненні власних повноважень. Ну і ми можемо спостерігатися на те, що сподіватися на те, що будемо спостерігати розвал, всі конвульсії смертельні нашого ворога. Дійсно, вони на це все заслужили своєю байдужістю, своєю моральністю, своїм нахабством, своїми, своїми цими діями, які спрямовані на відверте знищення іншого народу. Вони на це заслужили цю долю. Ця доля у них, нещасна доля, буде неминуча. Розвитку у них не буде. Я прогнозую, що це буде повна стагнація, занепад. Знаєте, у пророка Еклезіаста, здається, у старому заповіті є, заповіті є така фраза «мерзотні спустошення». Це мерзотні спустошення, і буде, буде очікувати на російське суспільство. Закінчити я би хотів четвертим питанням. Знаєте, у своєму творі «Логіка» Іммануїл Кант поставив четверте питання. Звучить воно так, що таке людина? А от дійсно ми от з вами міркуємо, говоримо, да, хто ми є. От чому ми потрапили в цей світ, яка наша місія, як ми маємо жити, які цінності. Я би хотів дати відповідь на це питання, ту відповідь, яка от можлива в межах цього ефіру, послуговуючись, ну, навіть не християнською, там, не християнським баченням світу, не науковим, а єгипетським. А на цьому каналі є два моїх відео про філософію стародавнього Єгипту, яка для мене найближча. От є там такий термін бау. Бау – це така священна душа, о, як, яку може, може перетворитися після своєї фізичної смерті кожен з нас. І ось ця от бау, да, ця от священна душа, вона діє якби солідарно в колективі разом. Це священна душа, яка дійсно впливає на розвиток і людської цивілізації в тому числі. Пройдуть роки, п'ятнадцять, двадцять, тридцять років. Що скажуть про нас наші нащадки? Про цей період, в якому ми жили? Як нас згадають? А згадають точно, оскільки ну, тут і архівів не треба, бо ми навіть от відеохостинг YouTube, він є такою платформою, яка зберігає відео. Мені видається, що нам краще, щоб про нас сказали так. Перед ними була просто смертельна небезпека. От могли просто їх знищити, всю, знищити всю українську націю. Вони вистояли, вони перемогли. Вони зберегли націю, і вони от, стали на шлях такого розвитку, ствердження у світовому співтоваристві. Я би хотів висловити сподівання, що саме так і буде. Дякую за увагу. Якщо вважаєте це відео корисним, будь ласка, підтримайте його вподобайкою, підтримайте коментарем відповідно до алгоритмів YouTube. Задавайте питання, беріть участь у роботі громадської ради, завжди, завжди раді вашим зверненням. З вами був Олег Туляков, голова громадської ради при Сумській обласній військовій адміністрації. Говорили про поточну ситуацію, яка склалася в Сумській області, в Україні та навколо нашого суспільства. До побачення.